Ага. От нарешті ми дочекалися того часу, от я в руках час тримаю, коли я зможу разом з своїм котиком розказати вам казку. Казка така українська, називається «Срібні воли». От зразу таке в назві самі якесь чарівництво. Взагалі віл, це ж зараз їх вже й немає. В Україні, ви знаєте, волів не лишилося. А колись в кожній родині в селі обов'язково воли були, як нема волів, то все, ти вважаєш, що ти бідняк. Ними і орали, і возили. Це такі, це як бики такі великі, з великими такими рогами. От. І коли знімали фільм Тарас Бульба, то купили волів у Румунії 6 пар. І одну пару залишили тут, на Хортиці. Я їх бачив, боже, які вони красиві, такі велетенські, сірі. Це ж то завжди українська порода сірі воли, а це казка срібні воли. <laughs> Ну тож, трошечки я вам так про волів розказав, тепер вам сама казочка. Колись був собі бідний чоловік, в селі жив. Сина мав, і вони так хотіли доробитися і працювали, кожну копійчину відкладали, там на пана, то йому наймуться молотити, то косити, то ще якусь копійку до копійки. І так батько мріяв воли купити. Ну, щоб вже своє хазяйство мати та ходити в чумачку, може, з возами, з тими волами. І таки доробилися, за кілька років купили. Купили пару воликів, такі хороші, такі гарні, мабуть, самі кращі воли на все село. І такі вже вони раді, вже самі орють, самі вже трошки багатіють. А панові стало заздрісно. Він подивився, що таке, що у цих бідняків та такі воли красиві. І вирішив він ці воли у них відібрати. І таки став пантрувати. А батько ж з тими волами, син поки десь працює, батько волів виганяв на пасовисько. Якось там стареньке, знаєте, тако стареньке задрімав. Та й воли з пасовиська вийшли, та й зайшли в панське поле. Тут уже пан, забирає, займає ті воли. Батько, та це ж мої, ти свої воли пустив до мене в шкоду, все, ще й батька того старого побив і забрав воли. Що робити? Син з батьком бідкається, як же і по суду на того пана не подаси, бо це ж йому шкоду зайшли, ті воли наробили. Син каже, ну, тату, мабуть, біда, немає, батько плаче. А син каже, знаєте, тату, піду я десь в інше місце, наймуся, все-таки зароблю, ще доведеться купувати. І пішов. Ішов через міста, через села і зайшов в великий ліс. Застала його ніч, а він пробирається, десь житла якогось шукає. Коли дивиться, щось попереду ніби світиться. Виходить на галявину і бачить в світлі місяця Пасуться срібні воли, ціла череда, і такі красиві, Боже, він так став, аж обімлів, таких тварин великих, красивих ніколи не бачив. І пасе їх дідусь старенький. Хлопець до нього прийшов, впав на коліна, каже: дідусю, найміть мене на службу, я вам що завгодно буду робити, я хочу у вас ці воли заслужити. Скільки скажете, буду працювати, що завгодно. А дідусь подивився, о, каже, синку, ти знаєш, мені не треба такої служби якоїсь, я тобі от що скажу. Зроби одне діло, а потім поговоримо. От бери пару волів, запрягай в плуга, і от бачу там озеро, і довкола того озера тягни плугом борозну. От. Але щоб ніде не зупинився і нічого нікому навіть не відволікся, щоб весь час отак ціла рівна борозна була. От зробиш, приходь до мене, поговори. Що за дивина, думає хлопець, добре. Запряг плуга в тих волів, а воли такі красиві, йдуть такі копита, як валенки, так луп, луп, луп. Як почав тим плугом орати, а борозна така ж масна, за ним іде, іде орет. Коли дивиться, сидить чоловік коло вогню і каже: ой, мені холодно, зігрій мені, мені холодно. Дивиться, але ж сказав дід не зупинятися, оре далі. А далі бачить, чоловік сидить коло великої купи хліба. Та каже: я їсти хочу, я їсти хочу. Дивиться на той хліб і кричить: я їсти хочу, нагодуй мене до цього хлопця. Хлопець не зупиняється, оре. Майже все доорав. Коли дивиться, над водою сидить чоловік і кричить: я пити хочу, я хочу пити, напої мене, напої мене. А той таки доорав борозну, не зупинився з тою борозною. Все, дідусю, каже, я зробив. Дід каже, от що. Я тобі, хлопче, воли дам просто так. Але не подарую, просто дам. Ти з цими волами моїми заробиш собі, доробишся, інших купиш, а тоді мені ці воли приженеш назад віддаси. От з такою умовою. Ти моє завдання виконав. А хлопець кортіло його запитати, що ж то за люди такі були, але думає, що щось питаю, дідусь образиться, не буду питати. Взяв тих пару волів та й жене додому. За кілька днів добрався, Боже, як батько аж обімлів, такі воли гарні. Дійшло до пана. Пан як побачив, аж дихати забув від заздрості. Такої краси, таких могутніх звірів ніде ні в кого немає. І вирішив пан ті воли відібрати. Каже, це ти десь вкрав? Хлопець каже, ні, ось у мене і документ, а дід йому дав там документ, щось печаточку поставив, що це воли його. Це, каже, воли не вкрадені, це воли мені віддані в роботу. Я ними працюю, доробляюся. Ах так, подумав пан, то я зроблю так, що ці воли в тебе здохнуть. Як в мене нема, то хай і в тебе не буде. Знаєте, такі на світі є люди заздрісні. От коли побачиш в когось щось хороше, а в нього нема, то він ще й на зло зробить, щоб було погано, щоб і йому так було погано. Це як, знаєте, як на нас сусіди північні напали, в них погано, вони хочуть, і щоб і в нас погано було. Такі на світі є. Це не люди насправді, треба від них подалі триматися від таких. Ото такий пан був. І викликає до себе цього діда старого, каже, я тобі даю таку роботу, мусиш мені цими волами отой весь ліс перевезти дрова. І як хочеш, а оце за 3 дні зроби. Боже, цілий ліс рубати та волами перенести, перевезти, то це ж вони здохнуть. Заплакав чоловік старий, прийшов сину розказує, син до волів, а воли кажуть, не бійся, хлопче, бери сокиру, мотузку, поїхали до лісу. Приїжджають до лісу, вони кажуть, ану, рубани сокирою дерево. Хлопець як ударив раз, так весь ліс і повалився. А тепер, каже, бери мотузку і тягни. Смикнув хлопець за ту деревину, все дерево на того воза, а віз аж в землю вгруз. Воли тихенько, тихенько, раз, раз, та й пішли. І так ніби як по воді пливуть. Весь той ліс перевезли. Пана очі на лоба вилізли. Ну, каже, це зробив. Знаєш, що, каже? Мусиш мені оцю високу гору перевезти через річку на ту сторону. Все волами зроби, як хочеш. Боже, це ж така робота. І сам коло тої роботи простягнеш, і воли здохнуть. А воли кажуть хлопцю, не бійся, бери лопатку, пішли. Підходять воли до тої гори. Каже, копай. Хлопець раз копнув, третину гори взяв на воза поклав. Другий раз, третій раз, за 3 рази всю гору переклав на того воза. Воли потихеньку підійшли до річки, дмухнули на воду. Фу, вода розійшлася, сухо стало. Перейшли воли по цьому сухому, перетягли ту гору. Ану, каже, скидай. Хлопець раз копнув, два, три, всю гору за 3 рази скинув. Приходить до пана, я зробив. Пан очам своїм не вірить. І ліс перевіз, і ту гору. Ну, каже, знаєш що? Ще одне тобі скажу. З'їдь своїми волами на той світ і привези мені від мого батька звістку. Боже, яке лихо. Куди ж це їхати? Прийшов хлопець до волів, а воли кажуть, сідай на нас, <laughs> ми тебе доставимо. Сів хлопець на воза, воли помчали, привозять до того самого дідуся. Дідусь каже, вези сюди цього пана, а вістку від його батька зараз дам. Пішов до того озера та витягає звідти золотий перстень. Каже, оце його покажеш йому. Приїжджає хлопець до пана, каже, все, ваш тато перстень передав. А, точно, мого батька покійного. Ну, знаєш, що, каже, давай повезеш і мене до батька, хочу його побачити. А сам пан думає, зараз сяду, по дорозі хлопця вб'ю і воли мені лишаться. Тільки сів на воза, а воли як побігли, та так, що пан втриматися не може, тримаються, бо й куди вже того хлопця вбивати, аби самому не впасти. Примчали воли того воза прямо прямісінько до того озера, а звідти вискочили чортяки того пана в воду і затягнули.
Ну, каже дідусь, ти вже, хлопче, доробився, вже те багатство панське все твоє буде, лишай волів у мене. А хлопець каже, я хотів запитати, що то за люди такі були. А то, каже, пекло для них, каже дідусь. Отой, що грітися просив, то коли взимку люди мерзли, холодно було, то він їм дров не дав, то він так все спокутує. Той, що їсти просив, то люди голодні були, він їх не нагодував, то сидить коло хліба і сам голодний. А той, що пити хотів, то людей не напоїв, вони спрагу водички просили, то він тепер так спокутує. І той пан твій теж буде спокутувати все життя тут. Попрощався з дідусем, хлопець прийшов додому, та разом з усіма людьми, з батьком своїм в панських палацах і зажили. Живуть добре собі, оруть землю, хліб ростять, нікому зла не бажають. Ото й ви нікому зла не бажайте, працюйте добре, не шкодьте нікому, і вам шкоди не буде. Тримайтесь один одного, допомагайте один одному, ніхто нас ніколи не переможе. Вам казочка, <laughs> мені бублички, в'язочка. Чекаю до вас листів. Напишіть, як звати мого котика, чи сподобалась моя казочка, а саме краще, як ви мені ще срібних волів намалюєте. До побачення.